Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. І сьогодні у нас надважлива бесіда. Сьогодні будемо говорити про ВЛК. Я думаю, що абсолютно кількість людей, яка нас дивиться зараз, буде цікавитися цим питанням. Якщо це люди, які підлягають мобілізації, якщо це сім'ї, в яких є військові чи потенційно військові, чи ті, які можуть підлягати мобілізації. Отже, чи можна оскаржити взагалі результати оцієї комісії? Чи можна, як її правильно проходити для того, щоб не було питань? І чи можна потім все, так би мовити, повернути назад? Чи законно це? Андрій Фомін, адвокат, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, Андрію.
Вітаю.
Дякую, що прийшли, тому що питання надважливе сьогодні. Ми ж розуміємо, що в країні продовжується війна, і що процес мобілізації ніхто не зупиняв і найближчим часом ніхто не зупинить, так? Подекуди говорять про те, що прийде такий час, коли, ну, воювати мусить буде кожен чоловік, так змусить ця ситуація. Але будемо сподіватися, що війна все ж таки закінчиться раніше, ми переможемо раніше, але це все лірика. Насправді сьогодні ситуація така. Коли людина підлягає мобілізації, то вона має пройти ВЛК, так? Тобто спеціальну комісію, яка має підтвердити, що вона придатна для військової служби. І буває дуже багато таких ситуацій. От хочу навіть почати із конкретної такої ситуації, там близьких знайомих, де за 5 чи там за 10 чи там за 15 хвилин хлопця визнали придатним, хоча в нього є певні проблеми. Але це для того, щоб це зрозуміли там у тому ж військкоматі, ну зараз не військкомат, так, територіальний центр комплектації, але суть не в цьому. Зараз не зрозуміло, що робити. Тобто і не забрали, і не відпустили, і як оскаржити, чи можна взагалі оскаржити рішення військово-лікарської комісії?
Так, ви абсолютно праві. ВЛК направлена на те, щоб в першу чергу встановити рівень придатності. Тобто військова служба, вона серед критеріїв, які визначають військову службу, є також і критерій здоров'я. Тобто, чи має змогу, в першу чергу, фізично особа, яка призивається або намір щодо якої є призвати її до лав Збройних сил України, чи має вона змогу взагалі виконувати бойові задачі? Чи якщо це обмежена придатність встановлюється, чи цей рівень придатності він дозволяє виконувати нехай не бойові завдання, але виконувати ті завдання, які постають перед Збройними силами України, тобто забезпечення в, ну,
Ну, так, маса інших ще, так, які
різних рівнів, і відрізняються ж і бойові задачі. Тобто людина, яка обмежено придатна, може, наприклад, керувати дроном, але не зможе бути штурмовиком. Тому дійсно рішення ВЛК має дуже велике значення для того, аби правильно сформувати особовий склад, правильно забезпечити ті чи інші підрозділи і не допустити тієї ситуації, коли наче й сформований підрозділ, але він, ну, повністю не боєздатний, тому що входять туди люди, військовослужбовці, які за фізичними своїми показниками, вони просто, ну, скажімо, да, не витягують ті вимоги, не можуть виконати ті поставлені перед ними завдання.
не дуже боєздатні, м'яко кажучи, насправді, так, так.
Тому важливо в першу чергу, якщо особа дійсно має певні застереження щодо здоров'я, і ці застереження, вони не просто виникли от в період «я прийшов в ВЛК, все, у мене якась хвороба», і людина починає шукати ці документи.
Угу.
Ні, цей процес так не працює, оскільки якщо є у людини захворювання, то відповідно і не потрібно було в попередніх періодах нехтувати зверненням до лікарів, тому що історія хвороби має бути. Історія хвороби – це всі картки, всі аналізи, які були зроблені, всі звернення до лікарів, тим паче, що у нас була реформа медична і з'явилися такі, як посередники, називаю їх, сімейні лікарі, до яких звертаєшся з певною проблемою по здоров'ю, і він уже визначає, до якого спеціаліста направити для того, аби поглиблено встановити стан здоров'я.
Угу. Ну, до речі, цю історію хвороби він і веде, тобто нічого складного, якщо ви регулярно зверталися до такого лікаря.
Але так, і це підтверджується вже в електронному вигляді, тому що є програми вже відповідно Helsi, в якій відбувається реєстрація.
Угу.
Тобто, якщо людина не нехтувала всіми цими механізмами, то відповідно можна зібрати досить велику кількість документів, які будуть підтверджувати. Тому що для того, аби довести ВЛК, ВЛК – це, як ремарка така, це швидка процедура. На жаль, тому що зараз перевантаження йде, це всі відмічають. І через перевантаження, через те, що, на жаль, вже починаючи, я не кажу раніше, з 2014 року відправна точка, тобто коли вже безпосередньо почалися бойові дії на території України, спровоковані країною-агресором, у нас мало б сформуватися уже на рівні достатньому робота ВЛК, робота тих же ТЦК, але цього, на жаль, не було зроблено, були інші, видно, пріоритетні задачі. Тепер ми бачимо ці недоліки і доводиться нашим очільникам і безпосередньо людям, які займаються цими питаннями, в пришвидшеному режимі це робити, як у нас раніше було законодавство в пришвидшеному режимі приймалося. Зараз вже також приймаються і норми, що стосуються ТЦК, що стосується ВЛК. І, звичайно, що оці всі проблеми пошуку, підготовки документів, вони постають перед людьми. ВЛК це, ну, грубо кажучи, видається бланк, на якому зазначаються кілька лікарів обов'язкових для проходження. І уже за бистрим оглядом, тобто не завжди і аналізи проводяться, тому що на момент, як може лікар діагностувати в пришвидшеному режимі повністю стан здоров'я, це лише можна зробити повністю розгорнуто. Тобто потрібно подати аналізи, цього не робиться. Потрібно, можливо, якісь зробити дослідження, крім цього. І записуються, скажімо так, не скарги, записується діагноз чи придатність фактично зі слів того, хто приходить на цю ВЛК, на комісію.
Але ж виходить, що це суто формально, тому що тому ми і отримуємо військових ось таких, так, суто формально підтверджений їхній стан здоров'я насправді.
Ось. Ну, так. В цій ситуації просто незрозуміло, якщо лікар запитує, є якісь скарги, людина може не знати, що в неї захворювання на цей момент є. І повністю дослідження його стану здоров'я не відбувається.
Тобто в ідеалі мали б все ж таки обстежувати на 100%, так, і з аналізами, і з дослідженнями, для того, щоб ми розуміли, що відправляємо до армії, відправляємо на фронт абсолютно здорового чоловіка.
Ну, звичайно, це ідеальна ситуація. Так.
Але цього не відбувається сьогодні, враховуючи так багато моментів.
По процедурі,
І що ми маємо наразі?
ну, маємо те, що маємо.
Те, що маємо, да, маємо те, що маємо.
<laughs> Так. По процедурі взагалі, якщо є якісь документи, які підтверджують діагноз, то, відповідно, лікарі ВЛК направляють на поглиблене дослідження. За результатами цього дослідження складається акт, в якому вже безпосередньо підтверджується або спростовується факт наявності того чи іншого захворювання, і вже встановлюється за результатами ступінь обмеження придатності чи непридатність, чи взагалі придатність в ідеальному варіанті, і встановлюється та стаття відповідно до переліку хвороб, яка, ну, заважає, можливо, виконувати ці військові обов'язки. Тому дотримання цієї процедури і дотримання ну, скажімо, норм встановлення діагнозу, вони мають велике значення. Від цього залежить і в подальшому законність прийняття того чи іншого рішення ВЛК. Плюс потрібно враховувати, що зараз, на жаль, є такий фактор, як кваліфікація лікарів.
Угу.
Тобто один лікар може встановити діагноз, інший може не встановити. Це вбачається навіть по от елементарні приклади: знімок легень. Не кожний фтизіатр може прочитати знімок.
Ну так, правильно розшифрувати його, так.
Да, правильно знімок. Тому і виникають питання, і тому дійсно є підстави для оскарження рішень ВЛК. Але буде залежати від того, що оскаржується. Якщо оскаржується діагноз, то потрібно звертатися до вищестоящого рівня ВЛК. У нас є градація ВЛК, це місцеві ВЛК, регіональні, центральна ВЛК.
Угу.
І, відповідно, діагнозом можуть оперувати лише військові лікарські комісії. До суду звернутися на підставі того, що я не згоден з діагнозом, який мені поставили, неможливо, тому що суд не є спеціалізованою установою і не може провести аналіз правильності встановлення діагнозу.
Тобто, почекайте, якщо ВЛК визнає, що він придатний, а він сам знає про свої хвороби, які ще не зміг довести, то він не може їх звертатися до суду з цим всім?
До суду на цій підставі звертатися не можна, тому що
На цій підставі не може. А як йому вчинити тоді?
вчинити потрібно наступним чином. Якщо є документи і є, можливо, ситуація, за якої члени ВЛК не захотіли приймати ті чи інші документи для того, щоб розглянути, потрібно, звичайно, себе підстрахувати і направити або копії цих документів, або, можливо, нотаріально засвідчені оригінали, якщо нотаріус буде засвідчити, тому що не всі документи підлягають засвідченню.
Угу. Угу.
Направити до ТЦК, в якому перебувається військово-лікарська комісія, для того, щоб підтвердити, що ці дійсно документи подавалися. Якщо це вже момент пропущений, тобто людина прийшла вже, пройшла ВЛК, але не згодна з діагнозом, потрібно звернутися до вищестоящої ВЛК з наданням уже документів і поясненням, чому ці документи не були надані, які документи мають значення для встановлення діагнозу, і також вказати причини, чому військово-лікарська комісія, можливо, не захотіла розглядати або впустила цей момент, і військово-лікарська комісія вищого рівня, відповідно, буде вже приймати рішення.
Угу. Тобто над військово-лікарською комісією одного рівня є вище, місцевого рівня є вище.
Місцевого рівня є, регіонального рівня, так.
І абсолютно у кожного є право оскаржити саме через цю військово-лікарську комісію.
Так.
А дивіться, а якщо ось такі ситуації, які були дуже часто, ну зараз трошки наче тихіше в Одесі стало, але Коли просто брали із маршрутки, чи із автобуса, чи із автівки чоловіків, так, садили до бусу і відвозили до центру комплектації. Ну, всі ж розуміють, що на руках ніяких довідок про те, що він хворий, не могло бути навіть, ти ж не возиш із собою. Як у цьому разі чинити? І додому вже не відпускали, щоб їх забрати.
Ось, в таких ситуаціях, відповідно, ми маємо багато порушень. Про це говорили вже на рівні керівництва, Міністерства оборони.
Угу.
Тобто це не поодинокі випадки, але це вже зловживання з боку працівників ТЦК.
Угу. Але так не має бути, да? Точно ми можемо це підкреслити, так бути не має.
Це не має так бути, тому що права в період воєнного стану людини можуть бути обмежені, але для того, щоб дотриматися все-таки закону, потрібно врахувати всі обставини.
Угу.
Так, є зловживання і з боку військовозобов'язаних, тому що його відпустили в такій ситуації, він зник.
Угу. І він не прийшов. Так, і він зник, так.
І він зник. Але це вже недоліки того, як побудованої системи воєнного обліку.
Угу.
На жаль, це вже як результат. Тобто і зараз вирішити цю проблему зловживаннями і вчиненням злочинів, ну це також не є, скажімо, допустимим, оскільки це не той шлях, тому що за нами зараз спостерігають і наші партнери, і наші кредитори, які весь світ, так.
Це не той шлях, який має бути зараз, так, точно. Весь світ спостерігає це з одного боку, а з іншого боку це...
Тому скандалів і так досить, корупційних скандалів, тому зараз ми бачимо, що рівень зменшився таких випадків, або висвітлення їх зменшилося кількість.
Угу. Угу. Ну, поки що так, поки що таке.
Да. Тому тут питання швидкості проходження військово-лікарської комісії, це також є порушенням. Я от навіть готувався до ефіру, роздрукував рішення одного із окружних судів, де фактично було встановлено, що особа не була присутня при проходженні військово-лікарської комісії. Військово-лікарська комісія не змогла довести факту того, що людина дійсно приходила, але поставили діагноз, не врахували довідку з військової частини, яка була надана, про те, що
<laughs> Це я. Ага. Ага. І призвали, так?
ну, історія про це замовчує, чи призвали, чи не призвали, тому що в рішенні чітко зазначено, що скасувати рішення військово-лікарської комісії по багатьом фактам.
Угу.
А отут я перейду вже до саме порядку оскарження в судах. Потрібно врахувати, що хоча суд не є спеціалістом, судді не є спеціалістами у визначенні діагнозу, проте є певна процедура, яка прописана порядком від 2008 року, який був затверджений. І чітко процедура зафіксована. Так, там є якісь неточності, є моменти, які потрібно вже з урахуванням сучасних механізмів потрібно покращити. Але є певна процедура, і судді мають враховувати лише процедуру. Тобто вони не поглиблюються, правильний діагноз, неправильний, вони враховують, як я вже зазначив, присутність особи, чи було враховано всі документи, які було подано.
Угу.
Якщо хоча б один документ, який може підтвердити діагноз, і він є допустимим доказом, тобто він складений уповноваженою особою на підставі реальних фактів і по правильній формі складений, то відповідно постають сумніви щодо того, чи військово-лікарська комісія об'єктивно підійшла до встановлення діагнозу. І от на цих ось нестиковках і відбувається якраз встановлення протиправності рішення військово-лікарської комісії.
Угу.
Тобто ви праві абсолютно, за 10 хвилин пройти таку військово-лікарську комісію, ну це такий тест, це бліц.
Це просто неможливо, насправді, так. Угу.
Зайшов, тебе спитали, да, болить, не болить.
Це болить, не болить, так? <laughs>
А якщо людина каже болить, а їй все одно ставлять, що вона придатна.
Угу. І далі. Так, і далі що, так?
І не може спеціаліст без досліджень, ладно, є різні способи встановлення, так, можна якісь захворювання, якісь новоутворення шляхом пальпації встановити, так, але рівень в крові цукру, це не встановиш.
Та ні, ну звичайно, що ніхто не проходить це так, це...
Всі оці нюанси – це дослідження. І тому оця процедура, коли військово-лікарська комісія просто миттєво відбувається, це одне із найбільших недоліків і порушень, які можуть бути.
Угу.
Хоча по часу не встановлюється, протягом якого часу має бути пройдено.
Отже, так. Ну так, зрозуміло, тут немає ніяких термінів, але ми розуміємо, що за 10, там, 15, умовно кажучи, хвилин, так, виявити хвороби, які, можливо, навіть поки що й не турбують, це просто неможливо.
Потрібно зазначити, що взагалі все, що пов'язане з медициною, у нас досить такі складні відносини медицини і юриспруденції, тому що навіть злочини в сфері охорони здоров'я, злочини, які вчиняються лікарями, там халатність допускається іноді, так, то встановити досить важко, тому що, знову ж таки, потрібно проводити дослідження.
Угу.
А правильно провести дослідження також спеціалісти повинні бути. Тому це досить такі важкі моменти, тому...
Ну так, все суб'єктивно дуже так. Добре, якщо рішення військово-лікарської комісії не підійшло, не згоден з ним, не згодна людина, вона може оскаржити у вищій лікарській комісії. А якщо після рішення ось цього вже мобілізували і відправили на фронт, і все, що оскаржувати?
А тут треба враховувати, що оскарження безпосередньо рішення військово-лікарської комісії, чи то до лікарської комісії вищого рангу, чи до суду, воно не зупиняє, на жаль, дії цього рішення.
Коли?
Тобто, якщо визнали...
Тобто там процес йде, а він на фронті, так?
Так, так.
Отак?
І це ускладнює також процес навіть оскарження, тому що добре, коли є представник, коли встигли укласти договір
Угу. Катастрофічно ускладнює.
або знали про таку процедуру взагалі, що так можна було зробити.
Угу.
І розглядається це в суді за участі представника. Але знову ж таки, не всі судді сприймають лише тільки представника і ті докази, які він надав. Іноді суду потрібно побачити людину для того, щоб внутрішньо переконатися, що вони приймають правильне рішення, якщо на користь цієї особи.
Угу.
Це такі суб'єктивні вже моменти, практичні, тому, на жаль, бувають різні випадки. Стосовно того, що як можна з цієї ситуації виходити, ну, в разі адміністративного оскарження, тобто оскарження до ВЛК вищого рівня, тут варіантів немає. Тобто рішення, воно діє. Потрібно звертатися, проходити ці всі інстанції, і людина дійсно може вже перебувати в лавах ЗСУ.
Угу. А можуть звідти повернути? Якщо рішення прийняло, що він непридатний.
Можуть повернути,
От він там служить, воює, а потім що, його повертають додому?
ну, правильно, у мене були в практиці, коли до моменту.
Було таке в вашій практиці? Угу. До відправки, так, до відправки.
Тобто саме звідти є зараз в практиці вже звернення від військовослужбовців, які саме там проходять. У нас же ВЛК не тільки для тих, хто призивається до лав ЗСУ, так? Є ВЛК, також проходять і ті люди, які перебувають в лавах уже ЗСУ, безпосередньо зазнали ушкоджень вже при бойових діях.
Угу. Угу.
Це також ВЛК, тому що для діючих військовослужбовців це вже не повторно, ну, це інша вже.
А, тобто це повторне вже потім. Ну, це вже інше ВЛК, так, розуміло.
Так, повторна це якщо ми оскаржили, людина оскаржує рішення ВЛК, і вищестояща ВЛК, вона призначає повторну комісію для встановлення, тому що були допущені якісь порушення під час первинної комісії.
Так, Угу. А вищої комісії можна оскаржувати рішення?
Так, трьохступенева ланка, це Центральна військово-лікарська комісія, до неї оскаржуються, і вже рішення Центральної військово-лікарської комісії, вони оскаржуються лише до суду і лише по процедурі.
Це вже суд, так? Ага. Угу.
Тобто військово-лікарська комісія вищого рівня, вона ставить крапку у встановленні діагнозу, але процедурно це вже до суду звертаємося.
Угу.
І тут потрібно також враховувати, що ну, моя особиста позиція, що потрібно пройти оскарження адміністративне для того, щоб використати всі механізми захисту своїх прав. І потім уже звертатися до суду. Але тут треба враховувати, що час на оскарження з моменту отримання рішення ВЛК до вищестоящого рівня ВЛК – це 3 місяці з моменту отримання на руки цього рішення, ознайомлення з ним. І якщо звернення іде по такому, ну, як кажу, довгому колу, тобто спочатку адміністративна процедура, а потім до суду, то час звернення на суду, який загальний є 6 місяців, він зменшується до 3 місяців. Тобто це треба також враховувати.
Угу.
І уже на етапі оскарження ВЛК, рішення ВЛК в адміністративному порядку, потрібно заручатися уже доказами того, що які документи подавалися, в якій формі вони подавалися. Для цього завжди потрібно направляти будь-які документи до ВЛК, до ТЦК рекомендованим листом з описом вкладення, обов'язково детальним описом вкладення, які документи, щоб потім мати можливість при зверненні до суду довести, що так, дійсно, ми зверталися, ці документи не були враховані, тобто була порушена процедура.
Угу. Угу.
Багато людей просто ну, по наївності чи по незнанню, буває, віддають документи. За такої завантаженості і великої кількості документації нерідко документи можуть пропасти.
Угу.
Тому потрібно робити копії, потрібно направляти все поштою, фіксувати. Якщо безпосередньо до ТЦК ВЛК надаються документи без поштового відправлення, то потрібно складати відповідно акт прийому передачі цих документів, тому що в іншому випадку просто нічим не можна довести надання цих документів.
Ну так, немає фактів, немає доказів, все.
Так, а втратити їх дуже легко.
Я вам дуже дякую. Ми ще б могли, мабуть, годину проговорити, так, але час ефіру так вичерпано.
Ну, матеріалу багато.
Думаю, що ми ще будемо повертатися до цієї теми. Вона наразі актуальна і ще, певно, що буде актуальна досить довго. Адвокат Андрій Фомін був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що рішення військово-лікарської комісії, якщо ви з ним не згодні, можна оскаржити. Оскаржити, по-перше, у вищій військово-лікарській комісії. Але задля того ви маєте бути дуже добре підготовлені, ви маєте мати на руках усю вашу історію хвороби, всі довідки, які підтверджують, що ви непридатні до військової служби, задля того, щоб лікарська комісія могла це підтвердити. Ну, от так процедура виглядає. Тобто тут треба багато що робити самостійно і працювати самостійно, але для того, щоб довести, що ви непридатні, що ви не зможете з таким складом здоров'я, таким станом здоров'я принести користь армії, це варто робити.
Звичайно.
Тому що я думаю, що армія теж абсолютно не зацікавлена в тому, щоб туди йшли хворі люди, тому що це додаткові проблеми, до речі, і фінансові також. Тому краще, щоб і Збройним силам України, і вам було добре і комфортно, краще за цим слідкувати заздалегідь.
Звичайно.
І взагалі-то проходити медичні огляди, і взагалі-то бувати у сімейних лікарів для того, щоб занотовувати усі свої проблеми. Ну, а бережіть себе, бо здоров'я – це найдорожче, що в нас є сьогодні. Ви були на Першому міському, залишайтеся, побачимося обов'язково.